Костянтин Криволап, експерт із питань авіації, аналітик, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий вечір, пане Костянтине.
Вітаю, добрий вечір.
Отже, Бізнес-інсайдер пише про те, що Російська Федерація почала використовувати шахеди для того, аби полювати на українські літаки. Змоделюйте, будь ласка, ситуацію, яким чином це може відбуватися і наскільки, в принципі, літак може бути уражений шахедом, які модифікації при цьому може використовувати Російська Федерація?
Знаєте, показували шахед, ну, збитий, або який втратив, втратив керування. В Фейсбуці флеш показував. І там а, дійсно там така а, досить стара російська ракета, яка діє там на, на невеликій відстані. Вона якимось чином вмонтована в фюзеляж шахеда, і вона може бути дійсно ракетою, якою проводиться весь, вся система запуску. Але фахівці кажуть, що там не, не все так просто, тому що там у цієї ракети, вона досить стара, там специфічна система головки самонаведення, і там, щоб заставити її захватити літак, це не так просто. І ну, серед фахівців є такі сумніви. Тобто росіяни для того, щоб запустити таку ракету, встановлену на шахед, їм треба там щось там перегорнутися, напружитись дуже сильно. Е, <clears throat> поки що це було єдине таке підтвердження, але нема підтверджень того, що були якісь спроби вразити нашу авіацію, наші гелікоптери або літаки. Крім того, це треба ж, щоб ну, співпала ціла купа умов. І це, скоріш за все, розраховується, що буде йти зграя шахедів. В цій зграї будуть такі шахеди, яких буде така ракета. І тоді вони зможуть, якщо на них будуть полювати наші літаки, вони зможуть якимось чином перенаправити ці шахеди або один з цих шахедів на якийсь наш літак. Ну, от така ситуація, але поки що не зовсім зрозуміло, як це цілком може працювати. А те, що шахеди можуть використовувати систему управління як еф пі ві, ну тобто сидить оператор і бачить те, що коїться, і в нього є камера, і він може на це реагувати, то на це росіяни спроможні вже досить давно.
Тобто ми маємо стовідсотково відмовитися від ідеї, якщо навіть вона до цього моменту існувала, стосовно того, аби літаками збивати шахеди.
Ну, не думаю, що повністю. А, я, я думаю, що це ще така сира розробка, і я не думаю, що вона дуже серйозно піде. Тому що, розумієте, запуск ракети повітря-повітря – це не така проста справа. І м, запустити її з шахеда, я не впевнений, що це дуже просто. Е, і я не впевнений, що ми не будемо міняти тактику з Урахуванням того, що росіяни можуть запровадити такі системи. Я думаю, і далі будуть збивати шахеди з допомогою е, літаків, особливо гвинтокрилів.
Пане Костянтине, за вашими фаховими оцінками хочеться дізнатися, чому зараз фактично четвертий, закінчується четвертий рік повномасштабного вторгнення, а Зе Ес У, за повідомленням Генштабу, тільки тестують озброєння для протидії російським кабам. Адже каби – це та зброя, яка, ну, прицільно дошкуляє і лінії фронту, і уже прифронтовим територіям.
Ви знаєте, дев'яносто п'ять відсотків різних проєктів, які запроваджуються в світі, вони вмирають, тому що вони недофінансовані. От якщо ми почали робити якусь розробку, ну, наприклад, той самий комплекс, ну, на кшталт російського О М П К, і не дофінансували цю розробку, то вона не буде е, мати майбутнього. Якісь причини є. Но головна причина, я думаю, в тому, що е, нам дуже важко запускати ці системи, тому що росіяни запускають каби на відстань сорок-сімдесят кілометрів, там, до, до дев'яноста, е, за допомогою Су тридцять чотири, які літають досить високо, запускають з дванадцяти-чотирнадцяти метрів. Ці літаки прикриває е, Су тридцять п'ять, і у них літаків, які можуть запускати каби, які можуть зібратися на таку висоту, досить багато. У нас е, літаки є, але я не впевнений, що ми можемо піднятися на велику висоту для того, щоб запустити подібну систему.
Ну ось ми всі розуміємо, що каби – це одне із найбільш руйнівних озброєнь Російської Федерації. Україна досі не має повноцінної системи П П О малих і середніх висот для їхнього перехоплення. І чи не складається зараз враження, що Російська Федерація модернізується швидше, ніж Україна створює встигати протидію?
Росіяни в якийсь момент вони були такі, знаєте, довго запрягали, а потім вони почали десь досить швидко рухатись. І я дивлюсь по різним напрямкам, росіяни досить швидко зараз модернізують свою техніку, досить швидко застосовують нові тактичні засоби. Причому дуже багато вони взяли від наших систем, від наших тактичних рішень. І це мене бентежить, тому що ми упускаємо час. Росіяни розвиваються зараз дуже швидко.
Стосовно зміни тактики Російської Федерації обстрілів українських тилових міст, що можете сказати? Тому що якщо раніше вони масово запускали шахеди і лише через кілька годин летіли ракети, то зараз, схоже, ця ситуація змінилася, коли вони масово починають запускати ракети одним пакетом, потім всередині ночі йдуть шахеди, а потім знову під ранок ракети.
Ну, розумієте, зараз е, така ситуація, що е, росіяни, вони по всім фронтам е, роблять максимальне вкладення ресурсів для того, щоб нам зробити боляче. Оце останні м, крайні, скажімо так, удари по Вишгороду, е, коли були застосовані касетні боєприпаси в шахедах, по е, цивільному місту застосовувати касетні боєприпаси, це вже навіть не військовий злочин, це, ну, це вилазить за якісь межі взагалі чогось ну, нормального, людяного, такого гуманітарного, воно вилазить. І росіяни давно вже так вилазили, а зараз вони, ну, перестали якось намагатися скрити свою цю звірячу суч, сущність.
Зараз Російська Федерація активно нарощує виробництво своїх дронів. Звісно, це робить і Україна, але ми так само в цьому питанні залежні і від наших партнерів, хоча збільшуємо власні програми. Чи бачите зараз ви перспективу ось цієї гонки дронів, де перевагу буде мати той, не хто має кращу техніку, а той, хто може виробляти її у великих обсягах, грубо кажучи, масштабувати?
Ну, і, є така історія, є таке питання масштабування, але е, у мене таке враження, що зараз дуже, досить багато наших різних видів озброєнь підходять до цієї межі, коли буде, піде серійне виробництво. Я дуже сподіваюся на українську програму по крилатим ракетам, по балістичним ракетам. І, і ну, мені там трошки відомо, що в цьому напрямку є багато нормальних рішень і є готовність. Нам поки що не вистачає ресурсів, але питання з ресурсами теж, ну так, воно вирішується. Я думаю, що десь місяця два-три ми будемо в такому дуже поганому стані.